Це наш фронт. Оце вони в мене 50 бойців, оце наш фронт.
Полтавський академічний симфонічний оркестр під орудою головного диригента, народного артиста України Віталія Скакуна готується до відкриття 24-го концертного сезону, запланованого на 13 вересня.
13 числа у цій залі о 18 годині я запрошую всіх полтавців послухати дуже велику музику. Це навіть не Бетховен, не Чайковський, які виконували постійно, чи там Брамс, а це Сен-Санс, симфонія номер 3 з органом. Ви знаєте, у нас немає органу, але у нас є прекрасний синтезатор. А програма така буде. Два відділення. Перше відділення – це вступ до опери «Лоенгрін» Ріхарда Вагнера. Дуже велична, дуже філософська музика, світова, безумовно. Це починаємо вступ. Далі прийде з Києва гарна скрипалька, лауреатка міжнародних конкурсів Катерина Бойчук, скрипка. Вона заграє з нами концерт Роберта Шумана. Друге відділення – Каміль Сен-Санс. Це пізній романтизм, це вже 1850 роки.
У планах оркестру у новому сезоні і участь у міжнародному музичному фестивалі.
А саме Київ Music Fest. Це буде проходити в Києві, в залі імені Сліпака. До цієї події ми особливо готуємося вже зараз.
Відпусток у музикантів симфонічного оркестру не було. Вони виступали протягом усього літа, зокрема і в лікарняних закладах, де відновлюються військові.
Ми проводимо ще концерти, які ми не афішуємо. І ми проводимо невеликими групками, там по двоє, по троє осіб, для бійців, які проходять реабілітацію, просто між палатами, просто між койками. Розповідаємо, розказуємо і їх лікуємо музикою.
Новий сезон буде не менш насиченим, ніж минулий, говорять музиканти. В попередньому 23-му концертному сезоні Полтавський академічний симфонічний оркестр відіграв 155 концертів.